Стало відомо про підвищення зарплат військовим у дві тисячі двадцять третьому році. На початку весни дві тисячі двадцять другого року українським військовослужбовцям на тридцять відсотків збільшили виплати. Підвищені грошові виплати передбачають щомісячні премії та надбавки за специфіку проходження служби. Багатьох українців цікавить, чи зміняться зарплати військовим у поточному році. Постановою Кабміну від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят вісім запроваджено нарахування додаткових грошових винагород військовослужбовцям, які проходять службу в лавах української армії під час дії воєнного стану. Розмір додаткових нарахувань варіюється від тридцяти до ста тисяч гривень. Загалом нарахування військовослужбовцям можна розділити на дві категорії. Щомісяця військові отримують грошове забезпечення, яке нараховується відповідно до посади, звання та вислуги. Другою категорією грошових нарахувань є винагорода, запроваджена президентом на період дії воєнного стану. Якщо військовослужбовець бере безпосередню участь у бойових діях, то він отримує сто тисяч гривень щомісяця. Якщо ж військовий не залучається безпосередньо до ведення бойових дій, то йому нараховується тридцять тисяч гривень на місяць. У дві тисячі двадцять третьому році винагорода для військовослужбовців залишиться без змін. Про це повідомив народний депутат, член Комітету Верховної Ради країни з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді України Федор Веніславський. З початком повномасштабної агресії усі військові формування збільшилися у своїй кількості. Мобілізація відбулася не лише до Збройних сил України, а й до Державної прикордонної служби та інших складових. Тому говорити про збільшення заробітних плат, на превеликий жаль, навряд чи ми можемо, каже Веніславський. Депутат повідомив, що видатки на оборонний сектор країни займають сорок три відсотки від загальної суми бюджету. У свою чергу, оборонний бюджет України розділено на дві складові. Це заробітні плати та грошове утримання військовослужбовців, соціальні гарантії, пов'язані з пораненням і загибеллю військовослужбовців для родин. Друге – це військова техніка та озброєння, матеріально-технічне забезпечення, каже нардеп. Варто зазначити, що заступник міністра оборони України Ганна Маляр наприкінці дві тисячі двадцять другого року розповіла про зростання нарахувань для військовослужбовців в дві тисячі двадцять третьому році. Вона відзначила, що ситуація в грудні дві тисячі двадцять другого року кардинально відрізняється від тієї, яка була ще в листопаді. Річ у тім, що наприкінці року відбувається низка додаткових нарахувань. Всі ці виплати проходять за статтею «Щомісячне грошове забезпечення». Тому в грудні за цією позицією ми виплатили нашим воїнам майже на тридцять сім відсотків більше, ніж у листопаді, каже Ганна Маляр. За словами заступниці міністра оборони України, на чотирнадцяте грудня Міністерством оборони було профінансовано винагороди за участь у бойових діях та винагороди за службу під час дії воєнного стану в повному обсязі.
Отже, скорочення додаткових грошових винагород для військовослужбовців у дві тисячі двадцять третьому році не передбачається. Але чи буде підвищення зарплат військовим у поточному році, наразі достеменно невідомо.